Слава Богу, брати і сестри, такі, знаєте, милі відповіді, щирі. Нам би так дорослим навчитися. Каже, мама любить тата, а тато любить мене. І сказала правду, і сказала, як має бути. І нічого не приховала. На сторінках Біблії дуже багато місця і уваги приділено, ну, саме цьому слову «мама». І так як наше сьогодні зібрання, воно, знаєте, ну, приурочене до День мами, то, ну, дуже добре звернути увагу. І моє бажання, ну, не знаю, якщо вспіємо, можливо, на одну маму подивимося, а може на дві мами. Це книга «Вихід», перший розділ першого вірша, він закінчується такими, знаєте, страшними словами, ну, але вони нам зараз вже дуже знайомими. І наказав фараон усьому народові своєму, говорячи, наказ фараона: кожного народженого єврейського сина кидайте до річки, а кожну дочку зоставляйте при житті. Живе ізраїльський народ в чужому народі, в Єгипті. Ми знаємо, як Господь їх вивів, коли був голод. сімдесят душ вони прийшли. Йосип, він там був управителем. Вони розмножилися, і настав такий момент, що е, єгиптяни побачили, що євреїв дуже багато, що вони сильний народ стають, і вони почали їх притисняти, гнобити в різний спосіб. І вже дійшло до того, що просто і наказав фараон усьому народові своєму, говорячи, тобто постанова, кожного народженого єврейського сина кидайте до річки, а кожну дочку заставляйте при житті. Я чому почав цю історію з цього двадцять другого вірша? Щоб нам, знаєте, в нашій уяві про народження Мойсея визначити, який то час був, саме в час. Що це не просто було, так, знаєте, гарні умови, все благополучно. І тут починається народження Мойсея, е, розписана історія про народження Мойсея, другий розділ книги «Вихід». Пішов один муж з дому Левія і взяв собі за жінку дочку Левієву. І завагітнила та жінка, та й сина вродила. І побачила, що він гарний, та й ховала його три місяці, та не могла його більше ховати. І взяла йому папірусову скриньку, і виасфальтувала її асфальтом та смолою, положила до неї дитину та й поклала в очереті на березі річки. А сестра його стояла здалека, щоб довідатись, що йому станеться. І зійшла фараонова дочка купатися на річку, а служниці її хова... ходили понад річкою. І побачили вони ту скриньку серед очерету, і послала невільницю свою, щоб узяти її.
І відчинила та й побачила дитину. Ось хлопчик плаче. І вона змилосердилась над ним та й сказала: це з єврейських дітей. Ми знаємо цю історію, і недавно Владік мені приніс таку ікібанку, зробили, ну, річка, і там взяли вчителі горішка розрізали, ну, типу як корзинка, де Мойсей лежав. І вона таку, знаєте, ілюстрація видна була. Але я хочу, щоб ми сьогодні в цю історію глибше подивилися. Коли ми її читаємо, то ми так, знаєте, ну так проскакуємо. От, ну, одружився чоловік, мав, був такий час, і от взяла мама, не могла більше вже ховати, то зробила такого кошечка, обсмолила його і поклала в очереті. А тепер питання от я для вас задам. А як вона до цього додумалася? Що її до цього спонукало? Постанова не була змінена. Постанова була всіх хлопчиків вкидати в річку. Я думаю, знаєте, оці три місяці, коли вона прийняла рішення, точніше, коли вона шукала варіанти, материнське серце, воно, знаєте, коли якась тривога, вона завжди пильнує за своєю дитиною. І тут, коли така постанова висить, не якась там просто що, а це смертельна постанова, що тобто життя забирає. І вона ці три місяці, написано, ховала, але не могла вже більше ховати. Я думаю, що протягом цих трьох місяців в неї був цей самий такий тривожний стан. Ну, я не знаю, як правильно сказати, хто коли-небудь, ну, від чогось ховався, то розуміє, що це таке. Це вечором лягає спати, Господи, збережи. А можливо, сусіди зараз знають, і хтось піде, і вояки прийдуть, заберуть. А можливо, ще щось станеться. Ранком треба погодувати, треба якісь господарські справи робити. Це йшов процес цілий. І всі ці три місяці вона в ньому боролася, в ньому, в ньому молилася, вона в ньому перебувала. І настав той, знаєте, такий, можна сказати, ну, вирішальний кульмінаційний час. І Господь їй дає думку. Я думаю, що це коли ми так само молимося, коли ми шукаємо якісь варіанти виходу будь-з якої проблеми, Бог посилає людей, Бог посилає обставини, Бог нам дає щось, відкриває глибше. Ми тоді щось бачимо не просто так, як, ну, в буденному, в буденному житті. І вона, знаєте, на що надіється? Вона надіється на те, що, от ми читаємо, для нас це так див, дивно. І зійшла фараонова дочка купатися на річку, а служниці її ходили понад річкою. Ну, в нашій культурі ми так, ну, от там, зійшла дочка президента купатися в Дніпро.
Ну, або там якась англійська королева, її дочка прийшла там, ну, в Сену покупатися там приїхала. Люди раніше жили не в таких, ну, культурних умовах, як ми зараз живемо. І, можливо, мама Мойсея, вона десь бачила, вона знала якусь, якісь деталі про е, фараонову дочку. Тобто, ми не знаємо, від чого це. Ми не знаємо, у нас написаний результат. Але вона на той результат покладалася, і дивіться, що вона робить. Який міг би бути, ну, варіант? Самий гірший. Служниці побачили ту скриньку, чи побачили той кошечок, що який плавав, почули, що плаче дитина, достали. Вона каже, це з єврейських діток. Шостий вірш так, шостий вірш так і закінчується. І вона змилосердилася над ним та й сказала, це з єврейських дітей. Пряма мова. І далі. Постанова є, щоб єврейських дітей, хлопчиків всіх вбивати. Ну то що? Все правильно, все по закону. Але дивіться, що Бог робить далі. Мама, якщо тут подивитися, вона віддає, знаєте, я хочу, щоб ми сьогодні побачили віру і великого Бога. Вона послала свою доньку, і написано там, що е, щоб вона подивилася, що стане. А сестра його стояла здалека, щоб довідатись, що йому станеться. Мойсей маленький в цьому, е, в цьому кошечку лежить в очереті, плаче. Дочка фараона йде купатися. Сестра старша Мойсея стоїть здалека на березі, дивиться за тим всім. А де мама, як ви думаєте? А мама молиться вдома. І вона не знає результату. Вона просто має віру. Тому, тобто, це останній, ну, як в нас в народі кажуть, за соломинку. Це не за соломинку, це віра. І Бог їй відкрив і показав, що, а можливо, вона змилосердиться. А Бог що робить? Читаємо далі. І сказала сестра його до фараонової дочки, чи не піти і не покликати тобі жінку, матку з єврейок, і вона годуватиме тобі дитину? І сказала їй дочка фараонова. Розмова простої людини з дочкою фараоновою. І сказала її дочка фараона, іди. І пішла та дівчина і покликала матір дитини. Приходить мама, зустріч дочки фараонової, мами, вона дивиться її синочок на березі, його не втопили, і каже вона, а дочка фараона сказала до неї, на тобі цю дитину, та й годуй її для мене, а я дам тобі заплату. І взяла та жінка дитину і годувала її.
Оце план. І ми собі думаємо, ай, так випадково вийшло. Не випадково. Це віра мами. Це молитва до Бога. І Бог робить свої справи. Бог знає час. Бог знає час, в який живе ізраїльський народ. Бог знає свій план. І я собі от коли читав, готувався до цієї проповіді, тако думаю, ну а Мойсей ми далі, ну, в перспективі знаємо, що він був тим, хто вивів ізраїльський народ, як йому Господь явився. Ну а для чого історія написана його народження? Ну хіба це так ну, важливо? Але тут саме глибина заложена того, що починається все від мами. Від маминої віри, від маминого серця, від маминої молитви, і воно передається. І дивіться, що каже дочка фараонова. На тобі цю дитину і годуй її для мене, а я тобі дам заплату. Я думаю, знаєте, коли мама почула ті слова, це виходить, що рішення дочка фараонова прийняла, значить, воно вже не підпадає, не підлягає під тій постанові, щоб його вбити, хлопчика цього. Мама годує Мойсея, дочка фараонова його оплачує. Господь робить свою справу. І це, знаєте, по цьому ми можемо навіть побачити, зрозуміти, що, так як написано в Біблії, Він тримає все в своїх руках. Він є владика всіх земних царів. І підросло те дитя, десятий вірш, і вона привела його до фараонової дочки. І він став їй за сина, а вона назвала його імення Мойсей. І сказала, бо з води я витягла його. Тут ще один такий, хотів на одну таку деталь, на один момент звернути увагу. Каже дочка фараонова в діалозі до мами Мойсея, на тобі це дитя, але вигодуй його для кого? Для мене. І материнське серце, знаєте, це ж моє. Але вона довіряє Богу, вона рада з того, що він живий, вона рада і бачить, я думаю, знаєте, з того, що та перспектива, вона вірою вперед, якби дає можливість своєму синові в той час. Хай він буде в домі фараона, хай він буде, але щоб він жив, і я вірю, Господи, що в тебе є свої плани, в тебе є своя перспектива для його життя. Я коли це читаю, знаєте, так собі думаю, от коли ми виховуємо дітей, коли ми народжуємо дітей, яку ми перспективу задаємо їм? Чи ми так тільки, аби не гірше, знаєте, щоб от, щоб, ну, аби ніхто не трогав, аби нічого. Чи бачимо ми очі нашої віри, що, Господи, Ти мені дав сина, Ти мені дав доньку, благослови, щоб вони, яка наша молитва, навіть так можна сказати, за наших дітей. Благослови, щоб через мого сина царство Твоє розширювалося. Не обов'язково, щоб він був пастором.
В тебе є свої плани, в тебе є свої дії, в тебе є свої е, варіанти, які провести. І дивіться, мама Мойсея, вона радіє, що він живий, вона його віддає по вірі в дом фараона, і Бог далі робить свою роботу в його житті. Я думаю, той час, коли вона молилася за нього, за нього, коли вона його годувала, і коли він пішов в дім фараона і там виховувався різними науками, то оці перші такі закладини, те, що з самого дитинства в дитину вкладається, це віра, це любов, це те, що є Бог, який тримає все в своїх руках, вони залишилися до кінця життя Мойсея. Да, в нього ми читаємо його життя, ми читаємо історію, коли він був юнаком, коли вже він став мужчиною, він побачив цю несправедливість, він своєю силою почав захищатися за свій ізраїльський народ. Потім він змушений був втікати, тому що вбив єгиптянина. В пустині був, пас овечки, ховався від всіх. Але там йому Господь явився. Тобто Бог його провів, але те на старті, що ми закладаємо, віру в живого Бога, стосунки з ним, воно завжди залишається. І для мене це, знаєте, і для нас, ну от побажання, хочеться сказати, хто дивиться зараз, слухає проповідь, хто тут знаходиться. Мами, закладайте і моліться за своїх дітей велику перспективу. Друге, перевірте, яка ваша молитва за ваших дітей. Що ви бачите в своїх дітях? Просто, щоб біля мене, ну, виховати отак, знаєте, як всі, щоб не було. Дивіться щось далі, в Бога є плани. Ми на землі церква, в Бога більше нічого на землі нема. Ми є церква жива. І коли нам Бог дає можливість дітей виховувати, то з самого початку моліться з ними, з дітьми, моліться за них. Хай вони чують, що ви закладаєте е, ту велику перспективу. І от е, я сказав би так, що е, в нашій сім'ї, коли ми жили, приклад віри мами я дуже багато раз бачив. Це навіть, ну, дуже простий такий, от мій брат їхав на змагання, він займався по стендовій стрільбі. І тато завжди з мамою, давайте помолимося. І знаєте, я збоку малий був, стояв і так, здається, щось таке, ну, це щось невіруюче, це щось таке світське, якісь змагання. А чому ми молимося? Але тато молився, мама молилася, і ми це чули, і воно створювало оту, знаєте, таку, ну, не релігійність, не обрядовість, а оту реальність, що Бог нам потрібний во всіх деталях. Пам'ятаю, сестра колись наша захворіла, її в лікарню поклали, мама прийшла така, знаєте, сумна і каже, будуть операцію робити. І ми так всі щиро молилися.
І лягли спати, і знаєте, і ніхто не спить. І крутимося, повертаємося, і всі думаємо, що як та операція пройде. І коли вона пройшла, все добре, знаєте, така радість. І оці такі дитячі, тобто приклад мами, він давав ті такі, тут дитячу віру вона виростала. І воно в сьогоднішній день, я навіть бачу, ну, по собі, що будь-які життєві обставини, що б не трапляється, ми зразу до Бога звертаємось, ми зразу до Нього кличемо, ми зразу до Нього надіємося. І я бачу свого Бога, бачу в житті, ну, можливо, навіть хтось там, ну, там, можливо, сміється чи там думає, що це якесь таке по-дитячому, але я бачу при кожному перетині кордону, при кожній справі, при кожній праці, яку я виконую, яку я роблю, де я що планую, я кажу, Боже, дай мудрості якось правильно як подіяти. І Бог направляє. При кожному свідченні, от сусіди є, і ти от просиш, Боже, дай мудрості, як от їм засвідчити про тебе живого. І Бог ставить якісь такі обставини, то десь косиш траву, то в когось там щось не виходить, то прийшов до тебе сусід, сусід по якійсь дрібниці чи якийсь там знайомий. І от, тобто, ті моменти ти відчуваєш, що це саме той момент, коли можна людині і практично допомогти, і засвідчити. І ця віра зростає. І я думаю, що, знаєте, оця історія про Мойсея, вона нам, знаєте, написана, вона нам сказана, щоб, і ми сьогодні про неї згадуємо, щоб побачити те материнське серце, яке, знаєте, переживає, яке молиться, яке вірою дає перспективу своїм дітям. І один ще такий приклад, ну не знаю, для мене, як він, то трошки був негативний. Зустрів одного знайомого, в нього е, троє чи четверо дітей. І як там справи? Та все добре, так і так. Скоро вже старший піде вчитися, але ми в школу його не віддаємо. Ми там хочемо по онлайн якісь ці, бо там таке робиться в школі зараз, там діти будуть мати такий вплив. І я тако сижу, слухаю, думаю, ну добре, ну хорошо, ми тридцять років назад чи там скільки вчилися, ну так само був комуністичний вплив, ще гірший. Я в школі відчуваю і знаю, що ну теж було нелегко. Тобто діт, батьки бачать проблему, бачать якісь те, що може в світ повпливати на дитину, але у них віри не вистачає, і вони думають, що вони його огородять, не пустять в школу. От він буде вдома сидіти і по онлайн вчитися. Ну я не знаю, може це правильно, може це неправильно. Ну я щось з цим не дуже. Мені це щось, ну не дуже щось тут віри мало. Щось тут віри мало. Мені здається, що коли ми довіряємо в руки Божі дітей, то сила молитви нас, нас, батьків, особливо сила молитви мами, вона більше впливає. Да, вони, можливо, прийдуть, можливо, вони замажуться десь там в школі чи десь в якомусь закладі, але вони повинні зростати. Я пам'ятаю ще один приклад, десь з Житомира приїжджали до нас гості в церкву, років п'ятнадцять, може, чи десять назад. І два хлопці ми взяли до нас, ну, поночувати. Ну і ми як там вечором повечеряли і пішли там в спортзал, там теніс грати, щось там зробити. І ми з ними так розговорилися, і вони якісь такі, бачу, ну трошки затягнуті. Кажу, а що там, як, як? А ми, каже, ДВР.
І вони почали розказувати, і вони ми якось вийшли на таку розмову, що вони почали розказувати, що вони вивчилися в школі для, ну як її правильно назвати, ну типа, да, християнській школі. І потім ті вчителі зрозуміли, що це не дуже добрий вплив, треба якось, щоб воно комбіновано було. Я собі так думаю, ну, здається, добра, правильна ідея, що ми хочемо створити клімат для наших дітей, що ми хочемо створити, десь відгородити, десь забрати від зла. Але разом з тим, щось ми тут втрачаємо. В цій історії, де ми написано, не було варіантів мами. Вона шукала ту якусь таку маленьку, можна сказати, ну, деталь, якби е, дитина тільки просто вижила. Але вона довіряла в Божі руки, вона молилася, і Бог провів, і він в домі фараона, при тому всьому вихованні, що на нього впливало, все рівно він навіть в історії, де про мужів віри написано, що він не, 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 не поцурався бути вигнаним, своїм народом страдати. Тобто все багатство фараона Єгипту, яке в нього було, як в сина, як наслідника, він мав, міг цим всім скористатися. Але він вибрав щось інше. І знаєте, чому він вибрав це? Бо старт його мама дала. І для нас сьогодні на закінчення думка, от тому мами, хто може буде мамою, який ви старт даєте своїм дітям? Яка ваша молитва за, за дітей? Що ми вкладаємо, яку ми бачимо надію, що ми хочемо бачити в них через тридцять, через п'ятдесят років? Це дуже важливо, і це сьогодні. Якщо ми сьогодні не молимося, не вкладаємо, і ще одну думку хочу сказати, що е, є дуже багато людей, які такі, ну, типа віруючі. Ну, ми там в православну церкву ходимо, ми там в католичну. Ну, ми ж християни, ми всі віруючі українці. Але вони так крепко за своїх дітей переживають, щоб то мої діти були віруючі. Як ви думаєте, який результат буде? Бажання хороше. А чому ви не йдете до Бога? Велике благословіння для ваших дітей, для вашого покоління, для ваших внуків, коли ви віруючі. І сьогодні час покаятися. Сьогодні час наблизитись до Бога. І це не жарти, це є реальність. І є багато таких, які от, ой, там моя дочка пішла десь туди, ой, там син. А ти подивися на своє життя, де ти був, що ти вклав в своїх дітей? Де ти її отримуєш? Які твої, яке твоє життя? І чим ми раніше примиримося з Господом, чим ми раніше покаємося, чим ми раніше станемо дітьми Його, вірою приймемо, тим благословення швидше прийде на нас, на нашу сім'ю, на наших дітей, на наших внуків. І велике благословення, коли ми маємо віруючих батьків. Це є велика, це просто, ну, я от живу, мені піввіку прожив, але я відчуваю мамину молитву. І я завжди Радий цьому. І коли приходжу до, моли... до, до могили мого батька, і там місце є, то я, знаєте, про що кажу? Боже, почекай, не забирай ще маму. А знаєте що? Бо молитва мами, вона тримає, береже. Хай нас Бог благословить, будьте добрими мамами, моліться. Давайте ми помолимось. Амінь.